Просто для того, щоб ті, хто відсутній, могли подивитися і послухатись. Тепер демонстрація екрана і конспект. Так, обертальний рух твердого тіла навколо нерухомої вісі. Обертальний рух твердого тіла – це явище досить поширене. Да? В усіх машинах, приладах обертаються деталі, вали, зубчасті колеса, шестерні, зірочки, диски, заготівки, блоки, все що завгодно. Да? При обертальному русі тіла будь-яка точка рухається по траєкторії у формі кола, центр якого знаходиться на нерухомій осі в площині, що перпендикулярна до цієї осі. Тобто будь-яка точка тіла, будь-яка точка при обертальному русі рухається по траєкторії у формі кола. По траєкторії у формі кола вона рухається. Да? Е, Радіус може змінюватися, да, цієї траєкторії в залежності від того, яку саме точку ми виберемо. Але при обертальному русі е, рух у нас, траєкторія руху завжди кола. Центр цього кола буде, да, е, зафіксована, у нас буде з вами зафіксована буде вісь в площині, е, в площині, да, а ось ця траєкторія буде перпендикулярна до цієї вісі. Буде перпендикулярна до цієї вісі. Так, е, які основні параметри е, обертального руху? Основні параметри, я відмічаю вам, що у вас повинно бути записано. Основні параметри обертального руху – це кутове переміщення, позначається воно літерою фі, це функція, яка залежна від часу і вимірюється вона в радіанах, да, тобто в обертах. Один оберт – це триста шістдесят градусів або два пі в радіанах. Вимірюється кутова швидкість при обертальному русі. Кутова швидкість позначається маленькою літерою омега, і нам треба кутове переміщення фі поділити на час. Так, також характеризується кутовим прискоренням. Кутове прискорення позначається літерою епсилон При розмірному обертанні епсилон буде дорівнювати омега поділене на t, тобто кутова швидкість поділена на час, і буде вимірюватися в радіанах, поділених на секунду в квадраті. І, ос, і е, параметром обертального руху ми ще з вами виділяємо частоту обертання, це буде n, і вона е, вимірюється е, в обертах на хвилину, або її ще називають швидкість обертального руху. Так, якщо ми з вами е, розглянемо колесо, да, розглядаємо, це наше, на, наше з вами колесо, да, ми з вами е, зазвичай знаємо діаметр цього колеса, який буде дорівнювати двом радіусам. Да? Ось у нас колесо в підп'ятнику, да? Оце у нас вісь, яку ми, яка насправді, да, є, є валом, да, і підшипник у нас стоїть, і тому наше колесо, наше колесо з вами обертається. Да? Ось у нас фі, да, кутове переміщення, да? Ось тут фі, кутове переміщення. Далі, і ми з вами розглядаємо кутову швидкість, яка е, е, характеризується частотою обертання, да, і кутове прискорення, да, наше, е, наше епсилон, кутове прискорення. Так, йдемо далі. Кутове прискорення. Не потрібні, да, вам ці е, будуть заважати рисунок рисувати. Ви за мною все це, да, обережненько переписуєте. Не встигаєте, значить ми робимо з вами запис. Так, ми з вами встановимо залежність між двома швидкостями – кутовою та частотою обертань між е, е, омега та n. Вони пропорційні між собою е, і приблизно дорівнюють одна одній. Єдине, що вимірюється в різних, в різних одиницях вимірювання. Е, N, наша омега в радіанах на секунду, буде дорівнювати N помножене на два пі поділене на шістдесят секунд. Да? І тоді це також будуть радіани на секунду. Да? Або омега буде дорівнювати пі помножене на n поділене на тридцять. І вона буде дорівнювати, да, для наближених обчислень ми можемо з вами сказати, що це одна десята n, тобто нуль цілих одна десята n. Або, якщо для точних, да, обчислень, але нас будуть з вами влаштовувати наближені, Треба буде для того, щоб знайти N, для того, щоб знайти частоту обертання, нам треба буде з вами омегу помножити на дев'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих, або якщо округлити до десяти. Розглянемо з вами приклад, да, по тим формулам, які ми вже з вами знаємо. Е, приклад. Е, вал двигуна обертається зі швидкістю сімсот п'ятдесят обертів на хвилину. Нам треба визначити кутову швидкість нашого двигуна. Е, що нам відомо? Нам відомо, що N дорівнює сімсот п'ятдесят обертів на хвилину. Нам треба знайти омега, да, цю нашу кутову швидкість. Для того, щоб знайти кутову швидкість, нам треба що зробити? Е, N, ось тут, помножити на одну десяту, і це буде сімдесят п'ять радіан в секунду. Або ми можемо з вами записати, що омега дорівнює пі помножене на n і поділене на тридцять. Після підрахунків ми з вами отримуємо сімдесят вісім і п'ять радіан в секунду. Точне, точний підрахунок і наближений. Да? Встановимо залежність між швидкостями, які ми знаємо, да? Між швидкістю, між кутовою швидкістю і між, і між швидкістю обертання. Так, вони всі, всі ці швидкості залежать від часу. Що ми знаємо? Що переміщення S буде дорівнювати φ помножене на R. Ось тут, дивіться, ось наше S. Якщо ми згадаємо з вами геометрію, ось наше S, переміщення. Да? Ось у нас кут φ. Для того, щоб знайти дугу кола, нам треба, ми знаємо формулу, що нам треба радіус помножити на радіус, зараз повернуся, радіус помножити на наш кут. При рівномірному русі, при рівномірному русі швидкість дорівнює S поділене на T. Тобто ми розглядаємо з вами лише поки що рівномірний рух, і замість T ми підставляємо φ помножене на R. Да? Що ми отримаємо? Що швидкість буде дорівнювати спочатку S на T, потім підставили φ помножене на радіус і поділене на T. Да? Або, якщо ми перейдемо, да, в кутову швидкість, то вона буде дорівнювати φ поділене на T.
Що ми знаємо? Що у нас наша швидкість, ось наша формула, да, якщо ми замість фі підставимо омега поділене на t, то ми отримуємо, що швидкість буде дорівнювати кутова швидкість помножена на r, де r – це наш радіус кола. Що ми можемо побачити з цієї формули? З цієї формули ми з вами бачимо, що швидкість тіла пропорційна відстані від цієї точки до центра обертання. Тобто наша швидкість дорівнює кутовій швидкості, помножений на радіус або е, відстані від центра кола до цієї точки. Позначити її можна О А. Для точок, ось наша точка, О, ой, відмінили, ось наша точка з вами від центра кола до цієї точки. Бачите, ось, в даному випадку це, це у нас радіус. Так, швидкість точок Б і С, ось ці ми тепер точки розглядаємо, Б і С, ми позначаємо як В Б і В С. Вона буде менша за швидкість В А, да, тому що у них з вами, у нас з вами е, лінійна залежність, да, і вона буде залежати, да, від, від оцієї відстані. О А найбільша відстань, О Б менша відстань, і оце ще менша відстань, тому ці швидкості будуть зменшуватися. Е, В О, бачите, ось тут у нас це центр, можна розглядати, да, що і в цієї точки є швидкість, але оскільки відстань до центра буде дорівнювати нулю, то швидкість точки О у нас буде дорівнювати нулю. Що ми можемо ще з вами записати? Що відношення швидкості В А до Відношення швидкості В А до В Б буде дорівнювати відношенню відстаней їх від центра. Тобто О А треба поділити на О Б. Так, перетворимо, да, нашу формулу, замінивши в ній радіус на, на, на діаметр. Просто ну, пограємося для того, щоб знайти залежність, іншу залежність для швидкості. На, відомо, що наш радіус дорівнює діаметр, поділений на два. Кутова швидкість – це π помножена на n поділена на тридцять.
Якщо ми в формулу нашої швидкості підставляємо ці значення, я вже завершую, ви можете відключатися, потихеньку переходити в укриття, я дороблю запис і скину вам в групу, проговорю, що вам е, треба зробити в практичній роботі. Е, Для того, щоб знайти швидкість, вам треба π помножити на n поділити на тридцять, помножити на d поділити на два. Після скорочень ми з вами отримуємо, що швидкість можна ем, роз... знаходити за формулою V дорівнює π помножене на d поділене на шістдесят градусів. І розглянемо приклад для е, обертального руху. Е, Заготовка деталі колеса, ну або диска, або шківа має діаметр двісті міліметрів. При обтоці її поверхні швидкість дорівнює одна ціла дві десятих метра на секунду, з якою швидкістю повинна обертатись заготовка. Так, що нам дано? Нам дана вам, з вами швидкість в метрах на секунду і діаметр в міліметрах. Ми, оскільки у нас швидкість в метрах на секунду, одразу переводимо наш діаметр в метри. Одиниці вимірювання повинні бути однакові. двісті міліметрів – це нуль цілих дві десятих метра. Що нам треба знати? Наша основна формула для обчислення швидкості – це π помножене на d, помножити на n, поділити на шістдесят. В цій формулі нам невідомо з вами n. Да? Ми будемо з вами виражати n з цього, з цієї формули. Давайте по черзі покажу вам, як це зробити. Π помножити на d, помножити на невідому n буде дорівнювати швидкість помножена на шістдесят. Тепер для того, щоб знайти звідси n, це буде шістдесят помножене на швидкість і треба поділити на π d. Ось ми з вами і отримали цю розрахункову формулу. В цій розрахунковій формулі нам все відомо. Швидкість задана, діаметр заданий, шістдесят і пі – це константи, які нам відомі. Е, обчислюємо е, n дорівнює шістдесят помножити на одну цілу дві десятих, поділити на три цілих чотирнадцять сотих, це наша константа π, і помножити на нуль цілих дві десятих. Після скорочень обчислень ми отримуємо сто чотирнадцять обертів на хвилину. І що ми можемо записати нашу відповідь, що частота обертання заготовки дорівнює N, дорівнює сто чотирнадцять обертів на хвилину.
Це все, да, всі приклади, які я хотіла вам показати для того, щоб ви розв'язали, дорозв'язали практичну роботу номер чотири. Ви зараз ем, в укритті. Хто не відключився і не перейшов в, в укриття, ви зараз негайно переходите в укриття, і після закінчення тривоги ви розв'язуєте, дорозв'язуєте всі інші задачі по практичній, я чекаю, поки вийдуть всі, по практичній роботі номер чотири. Всі задачі вам уже можна розв'язувати, всі формули вам відомі. Здати практичну роботу номер чотири ви мені повинні до наступного заняття. Кривицький, Журавський, Фідосов, Альбіна, чекаю, поки вийдете і перейдете в укриття. Все одно дам запис. Ви е, дорозв'язуєте практичну роботу номер чотири, надсилаєте на перевірку. Е, чим більше задач ви розв'язали, Сергій, я чекаю, тим більше ви отримали оцінку. Е, надіслати на перевірку до початку наступного заняття. Фідосов, я чекаю, поки ви вийдете з конференції. Так і записуємо, що Федосов підключився і не знаходиться на парі.